Та, друзі, доброго дня. От у нас тут такий є басейн невеличкий, але трохи він грязний. От там, де фонтан має йти, там качка сидить. Тут у нас черепах багато є. І великі, і маленькі, дивіться, скільки їх. Тут у нас голубці. Трохи грязний, але що робити? Тут є багато черепах. Там і рибки є, от під тим мостом малим. Є рибки, багато є. Трохи зарослий, ну, але, як кажуть, добре, що і такий є. Щось його ще цей фонтан не включили. Він взагалі-то має робити. Тут голубці чекають на сніданок. Їм там зараз от кидають в кутку їсти. Та тут, дивіться, друзі, качур відпочиває <clears throat> у холодочку. Та, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайк. Гарного дня.